Всіх вітаю. Сьогодні хотів би поговорити про єВідновлення. У нас пройшла нарада, щотижнева нарада, на яку ми запрошуємо постійно представників різних міністерств, всіх депутатів, всіх рівнів Харківської області, голів адміністрації за згодою. І якраз актуальне питання, дуже болюче питання, актуальне питання для Харківщини – це саме відновлення пошкодженого майна. Хочу нагадати, що президентом України було поставлено завдання і уряду, і Верховній Раді, щоб працювати, працювати законопроект, завдяки якому всі люди, у кого пошкоджене майно, житлові приміщення, щоб люди могли зайти взимку в свої дома. Якщо, якщо будівля підлягає відновленню, то мають бути виплачені кошти на ремонт. Якщо не підлягає, то мають бути виплачені кошти на придбання нового житла. І ось сьогодні питань дуже багато накопилося. Я кажу, що Харківська область – це одна з найбільш, напевне, по заявкам, по заявкам це саме область номер один, яка потребує відновлення. Тому, судячи по заявкам, тому сьогодні оці питання ми накопичили, запросили голову комітету профільного Верховної Ради та нашу голову партії Олену Шуляк, пані Наталію Козловську, заступника міністра інфраструктури. І от на ці питання ми ці питання всі розбирали. З, значить, Харківська область, вона лідер по заявкам, але, на жаль, дуже погано йдуть обстеження. Тобто аутсайдер по, по роботі з заявками, по обстеженню. І, для, і на це є об'єктивні причини. Наприклад, Ізюмська, Ізюмська громада. Заявок дуже багато, а, а процесів, пов'язаних з виїздом на місце, обстеження житла, а, ну, не, не, недостатня кількість. І це пов'язано з недостатністю кількість, з недостатньою кількістю фахівців, які мають на це, які мають туди виїжджати, які мають входити в склад комісії. А вони мають, мають мати будівельну освіту. І сьогодні на нараді я попросив заступника міністра, щоб вони створили якийсь потужний десант з західних регіонів і направили нам цих фахівців. І Таке, та, такий, такий приклад був в Херсоні застосований, коли виїжджали бригади надавати допомогу. І сьогодні Харківська область також потребує, потребує цього, тому що ну, в Ізюмській громаді стільки будівельників ну, зараз не проживає точно. І нам потрібно залучати з інших областей. Тому нам пішли на зустріч, формуємо, формуємо заявки, формуємо групи для роботи в цих комісіях, для роботи в, в обстеженні пошкодженого житла. Тобто, в зв'язку з цим виплати підуть швидше. Тобто обстеження буде швидше, звичайно, і прийняття рішення по виплатам буде швидше. Також дуже важливе питання вирішено буде найближчим засіданням Кабміну. Я вважаю, що це все, думаю, що це в середу буде. Нас почули, почули всіх людей, почули депутатів. Був один момент, коли було визначено, що ті, хто витратив, хто ще не витратив на відновлення свого житла за свій власний кошт, то тому тільки передбачалася виплата. Це було трошки несправедливо. І президент України це також підкреслював, що виплати мають отримувати всі. І от сьогодні нам повідомили, що найближче засідання Кабміну рішення буде прийнято. Тобто, якщо люди витратили кошти, там, взяли кредит, або свої власні кошти заплатили, або десь позичили, тобто неважливо, якщо вони виплатили, відновили своє житло за свій рахунок власний, то їм також буде компенсація. Зараз відпрацьовується от питання алгоритму, яким чином встановити, да, оці, це відновлення, от як, е, яким чином підтвердити ці всі витрати. Але принципово питання вирішене, тобто люди будуть отримувати цю допомогу. Це кожного разу ми, коли в будь-яку громаду приїжджали, постійно одне саме, саме головне питання було, да, чому, чому така ситуація. Тому питання буде зняте. Дуже багато розібрали питання, які, може, людям, громадянам, мешканцям не, не так буде цікаво почути там на них відповіді, а от представникам місцевого самоврядування, хто працює в комісіях, сьогодні були, я кажу, були і депутати всіх рівнів, і були голови громад, голови військових адміністрацій, долучилися, особливо це важливо для тих районів, які постраждали, отримали всі відповіді на питання. Тобто для людей інформація сама головна. Всі працівники місцевих органів самоврядування знають, як працювати з програмою «єВідновлення». Сьогодні питань не залишилося не розкритих, там де, де, декілька питань міністерство взяло в роботу, бо зав-, ну, не завжди можна все передбачити, тому от було там два, два приклади, на які не було відповіді. Але це не системний характер носить, тому, кажу, для людей саме головне, що приїдуть додаткові фахівці з, з будівельною освітою для роботи в цих комісіях. Також долучився очільник міста Харкова Ігор Терехов, який теж повідомив, що вже сто людей вони додатково залучили в ці комісії, вони проходять навчання, плюс ще міністерство дасть людей, і в Харків так само. Тому виплати, тобто в цих, цих комісіях робота пришвидшиться, набагато швидше ну, будуть працювати. Тому що, ще раз підкреслю, що заявок в Харківській області номер один, а по виконанню цих заявок на майже на, з, з останніх місць. Да? Тому така ситуація. Будемо вас інформувати. Зараз ще підготуємо публікацію, по за які питання ми піднімали, і ці відповіді розпишемо. А так, просто хочу людям повідомити, особливо, ну, харків'янам та з Харківської області мешканцям, що всі депутати мають знати вже цей порядок. А всі вони сьогодні були залучені. Тому, якщо є у вас якісь питання, звертайтесь до своїх депутатів місцевих, звертайтеся до органів місцевого самоврядування. Сьогодні будь-яка людина може задати питання любого, до, до чиновника будь-якого рівня, через одне, через одне звернення до місцевого депутата навіть, да, і можна отримати відповіді. Тому працюємо далі. Разом до перемоги. Слава Україні!